Сьогодні говоримо з вами про інтимний запах. У 2020 році акторка Гвінет Пелтроу для свого інтернет-магазину випустила ароматичну свічку під назвою «Це пахне моєю вагіною». Як думаєте, чи дійсно аромат свічки нагадував інтимний запах акторки? Звісно ж, ні. До складу аромату входили суміш герані, цитрусового бергамоту і кедрових абсолютів, що поєднуються з дамаською трояндою і насінням амбри. Згодом компанія акторки отримала багато судових позовів через те, що вона вводить людей в оману, і аромат свічки, яку вона продає у себе в інтернет-магазині, зовсім не має нічого спільного з дійсно вагінальним запахом. Дійсно, піхва не пахне ні фіалками, ні трояндами. І це факт. Запах інтимний залежить від багатьох факторів. Від мільярда бактерій, які живуть в нормі у піхві, від мікробіоценозу, від генетики, від дієти та навіть від дня менструального циклу. Інтимний запах кожної жінки унікальний, і якщо він здоровий, може і не варто його маскувати. Але акторка молодець, вона створила дуже крутий маркетинговий хід. Тож, хочу запитати вас, придбали ви би собі таку свічку?